Всім доброго вечора, друзі. Вітаю вас на своєму каналі. Називається Таня Ворона. Іду з роботи. На дворі вже стемніло, мабуть, 5-та година. Сьогодні ранченько трішки впоралися раніше і раніше втікли додому. О, калюжі в нас сьогодні плюс 9, тепленько. От так, обережно, Таня, щоб в калюжу ту не чвакнуть ще. О, погода 9 градусів, тепленько, на вечір піднявся вітерець. Небо хмарне таке, незрозуміло, чи на сніг, чи на мороз. Зранку сьогодні було 0, а днем 9. Хоч і ніч на дворі, але гарно. Світло вімкнули нам. Вже горить на кожному стовбі. Ну що, красуня, що, як справи твої? Добрий вечір тобі. Ти голодна чи ні? Наташа тебе нагодувала? Да? Нагодувала її, красуню, да? Да. Ну розкажи, чим ти займалася днем? Розкажи. Так, друзі, розказуйте мені в коментарях, які ви святкові салати, блюда будете готувати. Я, наприклад, ще не приділилася, але салат з крабів буду робити обов'язково, тому що він до вподоби моїй родині.
Добрий вечір.
Сюди вже зайшла трішки далі. А, немає. Думаю, чому так темно стало? А немає на одному стовбі світла. Треба подзвонити, щоб приїхали, налаштували. Так потихеньку топ-топ та й дома. Темнота скрізь. А небо телефон передає синє-синє.
Так, потихеньку, помаленьку. І пишіть під відео в коментарях, як ви, за яким рецептом печете калачі. У нас не калачі, а книші. В селі говорили книші. Пекли з здобного тіста, зверху із тіста виробляли всякі фігурки, і то книші були. Так, потихеньку дійшла я до своєї хати. А вам, друзі, дякую, що ви зі мною пройшлися, прогулялися. Мені було не скучно. З вами поспілкувалась трішки. Ось така калина ще на кущі не замерзла. Ану, попробую, смачнюча чи ні. Повинна бути солодка вже. Смачна. Ну, ось я нарешті й дома, друзі, відкриваю свою фіртку. Це трояндочка сімейна, листячко зелене, не посохло, не померзло. Не хоче зими, хоче тепла.
Вітерець піднімається більше і більше. Сьогодні ніч була, друзі, не дуже спокійна. Але ж, дякувати Богу, все обійшлося. Привітики, привітики. Що ти чекаєш господиньку? Да, скоро має йти з роботи. Чекай, чекай. Да? Дочекаєшся? Обов'язково, вона ж твоя господинька нагодує. Да? Да. І все буде добре. Ну, стоїть, не тікає, жде. Хто голодний, а це животні, вони ніколи не тікають, чекають. Ось ще декілька хвилин і знову і наступить уже зовсім темна-темна ніч. Всім дякую, друзі, хто був зі мною. Міцного, міцного здоров'я вам і вашій родині. До побачення, до наступних зустрічей. Бувайте здоровенькі!